Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Сьогодні до нас завітав Сергійко і не з пустими руками. Давайте подивимось, що він нам приніс. Що це в нас? Так, це картопля. А це що за овоч? Так, це буряк. А це що? Це цибуля. А чи пам'ятаєте ви, що це? Це квасоля. А це що? Це морква. А це що за овоч? Так, це помідор. А чи знаєте ви, що це за овоч? Так, це капуста. Ми вже з вами знаємо, що це все овочі. А як їх ще можна назвати? Так, городина. А де росте городина? Так, на городі. Дітки, ще Сергійко сьогодні хоче з вами пограти. Він підготував для вас загадки про овочі. Давайте спробуємо відгадати. Я гірка і завжди свіжа. Всім подобаюсь. Одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Так, це цибуля. Сидить баба, одягнулась, в 100 сорочок загорнулась. Ціле літо достигає, до нас у борщик поспішає. Так, це капуста. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Так, це морква. Молодці, малята. Скажіть мені, малята, а що люди роблять на городі? Так, саджають овочі, вирощують їх, доглядають за ними, поливають, а потім також збирають врожай. Дітки, а скажіть, чи були ви у селі чи на дачі? Допомагали своїм близьким, матусям або бабусям доглядати за овочами? Я впевнена, що ви всі розумнички і великі помічники. А наше заняття завершується. До нових зустрічей!